Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите, Шовковський назвав те, що йому не сподобалося в грі «Динамо». Туран пояснив, що хоче поліпшити в грі «Шахтаря». Борнмут приготував пропозицію щодо зірки збірної України. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. А перед початком хочу вас запитати, як вам матчі «Динамо» та «Шахтаря»? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А ще хочу вас попросити підписатися на канал. Мені буде дуже приємно. А тепер, друзі, до новин. Захисник «Динамо» Тарас Михавко прокоментував свою гру у матчі проти Зрінські. Ми часто відпрацьовуємо стандартні положення на тренуваннях. Це зараз дуже важлива складова сучасного футболу у світі. Приділяємо цьому багато часу, а також працюємо над тактичними діями на полі загалом. І це безумовно дає результат. Для мене немає різниці, грати зліва чи в центрі оборони, адже я грав і там, і там. Звичайно, більше звик бути центральним захисником, але повторююся, це не має значення, сказав Тарас Михавко. Президент київського «Динамо» Ігор Суркіс заявив, що позитивно оцінює гру команди в останніх матчах, але при цьому його відвідують думки про те, що білосині можуть перебувати в кризі. Суркіс негативно оцінив суддівство в поєдинку чемпіонату України з «Шахтарем» в інтерв'ю прес-службі «Динамо». Календар чемпіонатів України в останні тижні виявився досить складним. Столична команда обіграла міцний Кривбас, вибила Шахтар із Кубка України, але потім програла гірникам в УПЛ, втративши можливість наблизитися до підопічних Арди Турана в турнірній таблиці. Президент білосиніх визнав, що в окремі моменти матчів справді думав, що команда Олександра Шовковського перебуває в кризі. Він був розчарований, коли гравці «Динамо» не завдають ударів по воротах суперників. При цьому Суркіс нагадав про те, що в команді дуже багато травмованих футболістів, а Ярмоленко і Попов хоч і грають, але мають проблеми зі здоров'ям. Для президента білосиніх має велике значення якість гри, особливо в матчах із сильними суперниками. І Суркіс позитивно оцінив матчі з Кривбасом та поєдинок із Шахтарем у Кубку України. Також очільник київської команди розкритикував суддівство у протистоянні з гірниками в Кубку України. Він обурений діями головного арбітра. Суркіс заявив, що тих самих емоцій зазнав і Олександр Шовковський. Чому не звернули увагу на момент, коли Попова вдарили прямою ногою, не граючи м'яч, а просто в ногу, і за це показали лише жовту картку? Хіба це не дивно, коли в матчах, де така напруга, де футболісти грають на пульсі 200-220 з величезним бажанням, судді поводяться так, ніби це товариська гра, заявив Суркіс. Друзі, а як ви гадаєте, чому судді віднеслись до цього матчу, ніби це товариська гра? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Україна піднялася на 27 місце в рейтингу УЄФА. Після перемог Шахтаря та Динамо наша країна обійшла Словаччину в таблиці коефіцієнтів УЄФА та тепер посідає 27-му позицію.
Футболісти київського «Динамо» повторили клубний єврокубковий рекорд, обігравши в лізі конференції Зрінські з рахунком 6-0. У сезоні 2016-17 вони з таким же рахунком перемогли Бешикташ у Лізі чемпіонів. Однак головний тренер білосиніх Олександр Шовковський в інтерв'ю прес-службі клубу пояснив, чому не повністю задоволений грою команди. Київське «Динамо» розгромило Зрінські та покращило свою статистику в лізі конференцій. Для першої перемоги в турнірі гравцям української команди знадобилося 6 голів. При цьому білосині не пропустили жодного м'яча у свої ворота. Однак наставник «Динамо» вважає, що виступ його підопічних не був ідеальним. Тренер білосиніх заявив, що в перші 15 хвилин поєдинку українська команда припустилася помилок, яких можна було уникнути. Футболісти Зрінські провели кілька небезпечних атак і могли створити проблеми «Динамо». Однак після перерви київські футболісти продемонстрували повну концентрацію на грі та атаках, реалізували більшість своїх моментів та довели поєдинок до впевненої перемоги. Індивідуальна майстерність при виконанні була на високому рівні, але ми не маємо права припускатися помилок, які були на початку гри. І взагалі я бачу багато моментів, які ми повинні покращити для того, щоб робити нашу гру ще більш досконалою, заявив Шовковський. Аморім – найкращий тренер АПЛ у жовтні. У минулому місяці червоні дияволи здобули 3 перемоги у 3 поєдинках. Донецький «Шахтар» упевнено обіграв ісландський Брейдаблік із рахунком 2-0. Однак наставник гірників Арда Туран не поспішає насолодитися цим успіхом. В інтерв'ю прес-службі «Шахтаря» Туран назвав багато моментів у грі команди, які треба виправити. У третьому турі Ліги конференцій «Шахтар» обіграв Брейдаблік і по ходу матчу контролював хід поєдинку. Арда Туран відзначив дії середньої лінії команди та реалізацію моментів, а також похвалив молодих гравців за те, що вони не нервували та добре вписалися в дії гірників. Турецький наставник української команди мріє бачити більше креативу у фінальній третині, краще діяти сам на сам, покращити перші торкання та забігання. Він вимагає від футболістів більшої рішучості та покращення реалізації моментів. Не думаю, що деяким гравцям бракує мотивації, тому що, як я вже казав, це нелегко. Ця команда раніше грала єврокубкові матчі перед 50 тисячами глядачів, а зараз грає перед 2 тисячами. Незалежно ні від чого, футбол гарний саме з уболівальниками, тому що коли ти дуже втомлений, іноді потрібні фанати, щоб підштовхнути тебе. Тому я вважаю, що найменше я можу дорікнути своїм гравцям у відсутності мотивації, заявив Туран. У 3 матчах Ліги конференцій в активі «Шахтаря» 2 перемоги, одна поразка та 10-те місце в турнірній таблиці. Барселона провела відкрите тренування на Камп Ноу. Подивитися на футболістів своєї команди прийшло понад 22 тисячі вболівальників. Повідомляється, що вже до кінця листопада каталонці планують провести матч на оновленій арені.
Форвард київського «Динамо» Владислав Блєнуце забив дебютний гол за українську команду. Румунський футболіст результативно вийшов на заміну в матчі Ліги конференцій. Блєнуце розповів про тренування білосиніх та назвав того, кому присвятив м'яч. Повідомляє прес-служба клубу. Владислав Блєнуце вийшов на заміну у матчі проти Зрінськи та забив один із шести голів київського «Динамо». Цей м'яч виявився дебютним для 23-річного футболіста, якого частина вболівальників української команди не злюбили після інформації про те, що форвард був підписаний на проросійські канали в соціальних мережах. Румунський нападник розумів, наскільки для нього важливо використовувати будь-який шанс під час появи на полі. Він не засмутився через те, що не потрапив до основи, та був налаштований забити гол після виходу на заміну. Блєнуце підтвердив, що в «Динамо» приділяють велику увагу грі за стандартних положень. Футболістів готують до кожного стандартного положення. Команда відпрацьовує, як забити головою, з лівої і з правої ноги, з усіх можливих позицій. Я присвятив цей гол дружині, вона вагітна, ми чекаємо на дитину, тому цей гол для неї і для нашого майбутнього малюка, розповів Блєнуце. Уже в неділю 9 листопада «Динамо» зіграє вдома з ЛНЗ. Друзі, як ви гадаєте, який буде рахунок матчу? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Евертон визначився з долею українця. Евертон планує продовжити контракт із Віталієм Миколенком, щоб не втратити захисника через зацікавленість з боку Борнмута, як повідомляє Sportsboom. Керівництво ліверпульського клубу вже готує нову угоду для 26-річного українця, чинний контракт якого спливає влітку 2026 року. Попри чутки про можливий відхід, Евертон упевнений, що Миколенко залишиться і має намір узгодити нову угоду ще до відкриття зимового трансферного вікна. Разом із тим повідомляється, що Борнмут вже готує пропозицію щодо українця. Нагадаю, український футболіст приєднався до Евертона у січні 2022 року, перейшовши з київського «Динамо» за 17 мільйонів. Відтоді він провів 130 матчів за клуб, з яких 115 у прем'єр-лізі, ставши ключовою фігурою захисту. Моя думка така, що Миколенку ще давно треба було переходити в більш амбітний клуб та не залишатися так довго в Евертоні. А як гадаєте ви? А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!